Ну що, всім привіт. Трохи незвично бачити мене не на своєму місці, там, де ви звикли бачити мене в наших випусках. Сьогодні наша чергова конференція, тобто навіть не так. Перший день нашої чергової конференції. Да, наші колеги стають все більше і більше баловані. Для них приходиться видумувати щось постійно нове і нове, щоб якось зацікавлювати саме вас, наші колеги. Тому сьогодні пробуємо новий формат. Закрита маленька конференція про управління господарством, а точніше навіть про управління господарством від холдингів. Тому що стільки б їх не сварили за різні речі, а я думаю, ви знаєте, за що сварять холдинги, у них є багато крутого і цікавого. В першу чергу це їхня системність. Тому сьогодні говоримо про правильне управління господарством від холдингів. Поїхали! Всім добрий день! Всіма вже персонально перезнайомився, так як нас тут небагато. Ми сьогодні з вами зібралися чого? Ми шукаємо формати цікавих заходів для аграріїв, так як займаємося ми цим вже давно, організацією заходів і так далі. Управляти господарством по-старому вже більше не можна давним-давно. Тому особисто я сам для себе, я думаю, і ви в тому числі, хто старається йти в ногу з часом, пробує різні підходи до управління вашого господарства. Я не думаю, що кожен агрохолдинг поділиться такою інформацією, як сьогодні Богдан.
І, будь ласка, сприймайте нове, використовуйте, і буде у вас успіх.
Друзі, сьогодні другий день нашої конференції. Ми її називаємо великою, але через ту кількість людей, яка сьогодні в залі є, важко її такою назвати. Звісно, на це є свої причини, ми сьогодні про них також поговоримо під час самої конференції. Але разом з тим, усі, хто прийшли, я думаю, сьогодні отримають максимум і задоволення, і корисної інформації. Тому давайте розпочинати основну нашу конференцію. Погнали! Добрий день усім! Да, нас небагато, але ви маєте унікальну можливість при цьому поспілкуватися максимально близько і максимально детально з кожним з нас, спікерів з тих компаній, які сьогодні присутні тут.
Всім привіт, мене звати Ярослав, я агроном на господарстві «Флора». Всі ми його знаємо, да, господарство Капріця Андрія, який зробив нам такий чудовий захід, да, на якому ми можемо всі зібратися, хтось просто щоб поговорити, хтось щоб почути нове щось. Е, особисто для себе хочу відзначити, що кожен рік тут пропонуються якісь нові рішення, цікаві ідеї, бо кожен рік не буває однаковий. Особисто для себе я відзначив три дуже цікавих теми. О, якби ви тут були, ви також би це могли почути і побачити, і щось прийняти, якісь рішення для себе, і почути щось нове. Тому всім раджу приїжджати. Конференції відбуваються хоча б раз в рік, але бувають. Е, всіх запрошую і сам буваю.
Ну що ж, як ви розумієте, конференція продовжується. Звісно, втримати увагу людей після обіду стає досить важко. Багато хто пообідав і поїхав додому. Ну, як зазвичай це буває, грішу і сам так. От, але більшість ще залишилася. І тому Ну, сьогодні корисно, насправді корисно, особисто сам для себе знаю, що я почув нового, корисного і так далі. Що хотів сказати, дуже важко чимось зацікавити тепер наших аграріїв, плюс ще це вся ситуація з Т Ц К і тому подібне, тому відвідуваність взагалі конференцій стає меншою і меншою. Але нас це не лякає, ті, кому дійсно це потрібно, знаходять можливості до нас приїхати. Тому ми продовжуємо. Слідкуйте за нашими всіма подіями майбутніми, а наразі всім велике дякую, що були з нами до самого кінця. Пока! До скорих зустрічей!
Залучаєте всіх для переймання цього досвіду. Нам, мені дуже щиро приємно, я вдячна вам.
Дякую.
Вдячна, вдячна, вдячна. Вибачайте, хто там не до кінця добув, але нам дуже цікаво. Ми ростемо і прошу, щоб ви почастіше проводили такі конференції.
Да, от бачите, ми вам дякуємо.
Щиро, дай Боже вам здоров'я і творчих успіхів. Все, я.